Всім привіт! Я Mil Alexx і сьогодні пропоную дуже смачний, легкий у приготуванні зимовий кекс. Він виходить дуже соковитий, а головне, сюди підійдуть будь-які заморожені ягоди. Тисніть вподобайку, підписуйтесь і погнали готувати! Для замішування тіста візьміть велику тарілку, розбийте 2 яйця. Всипаємо 60-70 г цукру та 5 г ванільного цукру і щіпку солі для збалансування смаку та все вимішуємо вінчиком до однорідності. Тепер вливаємо 35 г олії, підійде соняшникова, та 120 г йогурту чи кефіру або нежирної сметани. І все вимішуємо. Всипаємо 10 г розпушувача тіста та додаємо 175 г пшеничного або рисового борошна і ретельно перемішуючи робимо однорідне тісто, яке має вийти не надто густим. Для десерту підійдуть будь-які морожені або свіжі ягоди. Я взяв вишні і чорниці. Розморожувати не потрібно. До ягід додайте трішки крохмалю та ретельно перемішайте. Ягоди пересипаємо до тіста та вимішуємо лопаткою. Беремо форму для випікання, яку я змастив олією та виклав на пергамент. Це для того, щоб кекс було зручно дістати, не пошкодивши його. Заливаємо в форму тісто та розрівнюємо його. Відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку на 45 хвилин. Цього має бути достатньо. Діставши, дайте охолонути кексу. А тим часом готуємо глазур. Беремо 120 г цукрової пудри, столову ложку лимонного соку і вимішуємо. Не повторіть мою помилку, я додав забагато рідини і глазур вийшла надто рідкою. Якщо глазур буде більш густою, нею буде краще прикрасити кекс і він виглядатиме симпатичніше. Покриваємо глазур'ю наш кекс, а також прикрасіть його. Рекомендую взяти рублені горіхи, з якими кекс гарно поєднується. А також було б добре додати ягоди, особливо червоного кольору. Дайте глазурі застигнути і можна подавати. Кекс виходить дуже смачним і соковитим. Всім смачного! Грамовки в описі під відео.